Попереднє скликання сесії обласної ради, на жаль, не змогли бути результативними з цього плану. І МСЕК, як комунальна установа, як комунальний заклад обласної ради, продовжував своє існування до практично сьогодні. І таким чином ми фінансували і утримували заклад, і функції якого були передані давно на експертні групи, на експертні комісії. Сьогодні ми просто вчергове з обґрунтуваннями підійшли до цього питання. Депутати в кінці з юридичними обґрунтуваннями дійшли до висновку, що можливий механізм, в тому числі приєднання, в основному питання йшло про майно, приєднання теж до комунального обласного закладу медичної статистики. І таким чином затягнуте в часі, але саме рішення сьогодні відбулося, за що я вдячний депутатському корпусу. Я нагадаю, що за 24 рік ми витратили на фінансування з обласного бюджету МСЕК приблизно 19 мільйонів гривень. Можливо, це там не занадто велика сума, але це вона значна з точки зору сьогоднішніх потреб, які викликані військовим станом. Тому до сьогодні продовжилось фінансування, відповідно, в пропорціях, не дивлячись на те, що певні посадові особи вже в цьому МСЕКу були виведені за штат, але тим не менш комунальна установа існувала, і ми вимушені були її фінансово утримувати. Ну і окрім іншого, всі механізми, які пов'язані з проходженням особою МСЕК, для того, щоб отримати висновки щодо інвалідності або обмеженої придатності, вони теж, сподіваюсь, зараз будуть функціонувати в іншому форматі і більш, більш ефективно. Ну, я можу сказати, що за перші 2 місяці ми десь 3,2 мільйона виділили. З того моменту, як ми прийнято перше рішення до сьогоднішнього дня, десь близько 4 мільйонів. Саме головне, що сьогодні ці експертні комісії, вони вже функціонують, і саме в цьому медичному закладі, в цьому приміщенні, де до сьогодні перебував МСЕК.